Шановні колеги, від імені колективу комунального закладу «Мала академія наук учнівської молоді Херсонської обласної ради» щиро вітаю учасників вебінару для позашкільників, який проводиться в рамках обласного проєкту «Нам вдалося, спробуйте і ви». Насамперед хочу висловити подяку організаторам заходу, комунальному закладу Центр науково-технічної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради та Управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації. Вважаю, що реалізація цього проєкту не тільки досить цікава, але й має значний практичний сенс, адже позашкільники області мають змогу налагодити ефективну ділову комунікацію, забезпечити тісну співпрацю у вирішенні проблем сьогодення. Впевнений, що кожен з нас має що розповісти про діяльність свого закладу, поділитися досвідом роботи. Звісно, нам Мала академія наук не є виключенням. Нам теж є що розповісти про нашу діяльність і здобутки. Але сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на ті проекти, які націлені на майбутнє і на які ми покладаємо великі сподівання. Можливо, що деякі заклади позашкільної освіти Херсонщини приєднаються до цих проєктів. Отже, проєкт перший. Телеміст, який з'єднає Національний центр Мала академія наук України, місто Київ, з Європейською державною організацією ядерних досліджень ЦЕРН, місто Женева, Швейцарія, Університетом Цюріха, Швейцарія та комунальним закладом Мала академія наук учнівської молоді Херсонської обласної ради, місто Херсон. Цей проєкт проводиться під патронатом Національного центру Мала академія наук уже декілька років, точніше два роки поспіль, і передбачає спілкування юних науковців України з молодими українськими вченими, які зараз працюють в Центрі ядерних досліджень Швейцарії. Модератором заходу є Юров Олександр Григорович, кандидат технічних наук, провідний фахівець Центру ЮНЕСКО Мала академія наук України, член-кореспондент Академії технологічних наук України, голова Всеукраїнського клубу почесних послів науки ЦЕРН в Україні. До телемосту приєднуються заклади освіти областей, які знаходяться в прифронтовій зоні, в зоні бойових дій.
Це і Харків, і Суми, і Луганськ, і Донецьк, і інші. В січні поточного року такий телеміст проводився і за участю учнів та педагогів Херсонщини. І ось декілька днів тому Національний центр Мала академія наук і комунальний заклад Мала академія наук узгодили питання щодо проведення чергового телемосту з Херсонщиною наприкінці січня двадцять п'ятого року. Тож я запрошую всіх бажаючих і дітей, і вчителів, які цікавляться наукою, зокрема фізикою, приєднатися до цього заходу. Впевнений, що буде цікаво і корисно. Детальну інформацію про термін проведення заходу, тематику виступів вчених, умови участі у телемості ми направимо до закладів освіти області, органів управління освітою. Крім того, інформацію буде розміщена на сторінці КЗ МАН у Фейсбуці та Телеграм-каналі. Отже, чекаємо вас на телемості Женева, Київ, Херсон. До речі, хочу сказати, що це не перша співпраця юних науковців Херсонщини з ЦЕРН. Ще у дві тисячі сімнадцятому році юні науковці Херсонщини відвідали центр, але пандемія ковід та війна внесли свої сумні корективи в цю роботу. Але зараз спілкування дітей з провідними науковцями, науковими діячами світу відроджується, правда, в дистанційному форматі. Впевнені, що після перемоги наші діти ще не раз відвідують. Шановні колеги, хочу продемонструвати вам скріншот телемоста, який відбувся у січні цього року, а також декілька фотографій наших дітей, які відвідували ЦЕРН у дві тисячі сімнадцятому році. І один проєкт, який чекає на свою реалізацію і розрахований на майбутнє, це організація дистанційних зустрічей юних науковців Херсонщини з вченими, учасниками антарктичної експедиції на станції імені Вернадського. Цей проєкт ми плануємо реалізувати спільно з Херсонською державною морською академією і залучити широке коло дітей і вчителів, які займаються дослідженнями в галузі фізики, гідрології, метеорології, медицини, біології, географії. Сподіваємося, що перша зустріч з учасниками антарктичної експедиції відбудеться вже всередині січня двадцять п'ятого року. І розраховуємо на активну участь в проєкті закладів освіти Херсонщини. Інформацію про захід буде розповсюджено серед дітей та педагогів через месенджери.
Я міг би ще багато розповідати про дистанційну роботу комунального закладу "Мала академія наук", але не буду забирати хліб у своїх колег. Більш детальну інформацію про роботу комунального закладу в дистанційному режимі надасть моя колежанка, начальниця методичного відділу закладу Сидоренко Оксана Володимирівна. І наприкінці я хотів би побажати колегам, дітям незламної віри в нашу перемогу і відновлення роботи позашкілля у звичному для нас форматі, відродження Херсонщини і України, нових здобутків у навчанні і вихованні наших дітей. Слава Україні!